Добрий раночок. Мішелька. Добрий раночок. Ти вже носика напудрила? <clears throat> Поїла, побігала. Так? Умивалась тут так умивалась. Дуже наша Мішуня любить свої пір'ячка почистить, да? Миється, миється, миється. Ньо-ньо-ньо. А в нас ранкова кава вже закінчена. Неділя, сьогодні трошки так засиділися, будемо зараз і я буду носика свого пудрить. Глядячи на Мішу. Дивимось. Ще піддивляємось Ужгород, обожнюю все це західне Закарпаття, Прикарпаття. У нас тут такий кайф. Все вже ранкова кава вже закінчена. <laughs> Балдеж. Нікуди не поспішаємо, бо неділя сьогодні в нас, 2 листопада.